Вітаю вас на каналі про прочитані книги, літературу і усе, що з нею пов'язано, поза час. Я Анастасія, і сьогодні хочу поговорити про казку, українську народну казку про котика та півника. Коли я обирала, яку казку розібрати, що було б цікаво, не дуже типово, або ж щось, що могло б відкрити якісь нові межі розуміння традицій, творення і тлумачення української народної казки, я згадала випадок під час мого навчання, коли викладачка предмету методу наукового дослідження дуже нам обурювалася, що її син, який навчався в початковій школі, прийшов додому, вони робили домашнє завдання, читали казку «Котик та півник», і ось було одне питання, яке дуже її обурило. Питання полягало в тому, щоб діти пояснили, чому лисичка вчинила неправильно, чому її покарали і чому так робити не можна. І ось її обурювало, з чого загалом взяли, що лисичка вчинила неправильно, в чому її провина і так далі. Ось її обурювало, що її син мав іншу думку, і коли він цю думку розповів на весь клас, вчителька сказала: ні, ти мислиш неправильно. Лисичка таки погана, лисичку таки потрібно було покарати, що і зробили котики з півником. І її це обурювало. Я вирішила прочитати цю казку, розібрати головних героїв, розібрати певні символи, архетипи. І, забігаючи наперед, я таки скажу, я погоджуюся з моєю викладачкою, з її сином, що справді, чому ж лисичка тут винна і невже вона справді заслуговувала на те, як вчинили з неї цей самий котик і півник. Ця казка вже не починається з типового для нас з вами сюжету «Жили-були дід і баба». Розпочинається з того, що жили-були собі котик та півник, і примітка, дуже вони любили один одного, от і вирішили жити разом. Я гадаю, що варто зупинитися на цьому елементі, на цьому акценті, тому що, знаєте, котик не дуже і така е, дружелюбна щодо півника е, тваринка, щоб вони собі так мирно жили. Все ж, котик в нас є хижаком, а півник є потенційною для цього, е, для нього жертви. Тому я гадаю, що е, наголошуючи на цьому, нам варто все ж замислитись про категорію любові і про категорію співжиття. Знаєте, знову ж таки, як я говорила, якої думки притримуюся, що немає потенційного добра і потенційного зла, і категорії чіткі, які могли би розрізнити, що таке добро, що таке зло. І ця казка, знаєте, в принципі, нам так і вічі про це говорить, що ось, дивіться, в нас живуть поруч котик і півник, і вони собі добре живуть, не тужать, співають пісеньки, грають на скрипці. Але все ж, знаєте, котик, будучи, певно, що хижаком, І з огляду на цю його ознаку він є лідером в цих, якось дивно сказати, стосунки, <laughs> в цій дружній атмосфері, і він якби є патроном, захисником нашого півника. І ось, вирішив котик йти за їм знайти десь їжу і е, говорить своєму товаришу півнику, що дивися, ні до кому двері не відчиняй, будь слухняний і тому подібне. І знову ж таки, е, в багатьох українських казках е, присутні давні е, вірування, давні обряди замовляння. І в одній зі свої, в одному, чи, можливо, декількох своїх відео я говорила, що якщо е, відео набере сто лайків, то я розповім, чому є замовляння і так далі. Вони набрали, тому говорю в цьому відео, що в українських народних казках до того, як їх почали інтерпретувати як повчальні історії для дітей, це було етапом замовляння. І через те, що є е, е, тотемізм тварин, є анімалі, е, а, є анімізовані, тобто одушетворені предмети, це говорить про замовляння. І дуже часто, коли наші з вами предки йшли на полювання чи, чи так далі, вони розповідали ці історії, так би мовити, чи то придобряючи, чи то захищаючи себе від деяких тварин. І тут в цій казці також присутні ці елементи замовляння, це є повтор певних слів. І тут є е, фраза «Півник одмовляє ток-ток, не велів коток» на е, намір лисички його піддобрити, його обдурити, щоб він відчинив їй дверцята. З цим розібрались. Півник у нас виявився розумним, лисичку не пустив, і вона думає, а я що ж то собі е, зробити, щоб то придумати. На відміну від змія з Івасика Телесика голос вона не підробляє, вона е, робить звичайну річ. Для звичайної людини вона його купляє. Вона розсипає золоте зерно на підвіконнику, на підвіконня і на подвір'я півника з надією про те, що в нього є жаб... жадібність, себелюбство, він на це купиться, вийде і вона його врешті з'їсть. Як гадаєте, чи мав її план е, таку вдачу? Сто відсотків, що мав. В... Вона все розрахувала, півник так і зробив, і вона хапає його в мішок, трішки прибиває йому паморки, легенько, так, щоб він ще, в принципі, потім міг ожити. Прибиває йому паморки, хапає мішок і біжить. І він на останньому такому, знаєте, подиху кричить, кричить: «Котику, котику, рятуй, мене вкрала лисичка». Котик схаменувався, біжить, аби його врятувати, але вже було пізно, тому що лисичка е, вже собі поскакала, побігла далі. Знову ж таки, у нас є елемент замовляння, слова е, півника, коли він гукає: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту порятуй мене». Котик не встиг.
Він засмутився, тому що, ну, це ж друг, ми ж знаємо, що вони любили один одного і е, жили дуже добре, жили дуже щасливо. І ось е, ввечері він в такій на межі депресії, на межі розчарування, думає, що ж йому робити. Вирішує він взяти з собою скрипочку, писану торбу. Зверну увагу, що писана торба – це важливий акцент і потрібно запам'ятати. Писану торбу і вирішив помандрувати на порятунок до свого товариша. І найважливіший елемент, як на мене, в усій цій казці є це речення. А в лисички було чотири дочки і один син. І тут, я гадаю, варто поговорити про те, чому ця викладачка, і чому я, і чому її син обурився про те, чому лисичка вчинила неправильно. Вона годувала своїх дітей. В неї був материнський обов'язок, і вона його е, виконувала більш аніж на сто відсотків. Зважаючи на те, що котик також був потенційною загрозою для півника, а лисичка цією загрозою і стала, це не дивно. Це природня взаємодія, коли е, є такий ланцюг живлення, коли е, тваринки їдять інших тваринок і тому подібне. Люди також їдять тваринок. І якщо це, ну, напевно, не пояснювати дитині, то пізніше вона запитає, чому ми їмо курочку, чому ми їмо качечку, чому ми їмо кролика і тому подібне. Потрібно пояснювати, це так гадаю я, що є такі елементи в функціонуванні тварин, функціонуванні людей, що потрібно їсти інших тварин заради виживання. Це й робила лисичка. Цього не робив котик, то знову ж таки нам показує про те, що добро і зло може жити, а може бути пряме протистояння такого собі добра і зла. Але я не рахую, що е, і не вважаю, і не відношу лисичку до зла. Вона виконувала свій материнський обов'язок. Вона принесла їжу для своїх е, дочок та для свого сина. І пізніше вона знову ж полетіла, погналась, помчала ще шукати їжу для своїх дітей. І наказала їм, що дивіться за півником і ставте водичку, ми будемо сьогодні гарно вечеряти. Тобто, як ви, якщо вас запитає дитина, давайте змоделюємо ситуацію. Запитає дитина, що а чому лисичка тут е, зла? Вона ж годує дітей, мама й тато, ви ж також мене годуєте, ви приносите з магазину там якийсь продукт. Чому лисичка не могла годувати своїх дітей? Я звертаюся до вас, мої глядачі, і дуже сподіваюся, що ви таки дасте відповідь на це питання, і як би ви плюс-мінус пояснили своїм дітям ось цю ось ситуацію, яка склалася в українській народній казці. Свою позицію я вже вам виклала. Що ж сталося в результаті? Ну, звичайно, Як завжди бажано, це е, добро і зло перемагає. Але ж знову-таки ні добра, ні зла тут такого немає. Півник обдурює всіх цих, котик обдурює всіх цих маленьких лисеняток, він виманює їх на двір тим, що грає на скрипці, дуже гарну музику, гарну пісеньку виспівує. Вони виходять подивитися для того, що ж це там за така краса лунає, і він хапає їх в писану торбу, і на тому закінчується. Він переловив усіх маленьких лисенят, зав'язав їх в торбі, на майбутня доля нам в казці, на жаль, невідома. До речі, що це за писана торба? Писана торба в українській фразеології позначає е, дурість і незрозумілість. Тобто можемо це адаптувати до відображення через цих лисеняток певних людських чеснот або ж навпаки античеснот, тобто типу дурості. Лисенята не повинні були виходити, тому що мати їм наказала не виходити, берегти, стерегти і готувати на вечерю півника. Але вони не стрималися, не стрималися через красу, не стрималися через звичайну дитячу цікавість до світу, вибігли, і їх половив котик. Ем, з цим розібралися. Але знаєте, що пізніше зробили котик і півник після того, як котик визволив півника? Ну, знаєте, вони б адекватно мали б тікати від е, цієї нори, від цих лисенят. Раптом повернеться лисиця, їх побачить, та ще й смерть буде вже чекати і на кота. Але вони зробили дуже аморально, нечесно по відношенню до лисиці якусь річ. Їхня поведінка, як на мене, не має виправдання, і це також, я гадаю, дуже важко пояснити дитині. Вони розтрощили все, що було в хаті лисиці. Побили всю посуду, перевернули всі лавки, побили всі вікна, тобто зробили гармидер, нанесли збитки і дуже щасливі побігли собі в туман. На цьому і закінчується казка. Вони просто після цього всього побігли в туман. Навіщо це робити? Котику, ти визволив півника. Все, будь ласка, зберіть манаття і до побачення. Ні, так знаєте, вони ще в душу лисиці нагадили. Мало того, що вона зловила цього півника, щоб забезпечити життя і виживання своїх дітей, так ще показали її, ну, не знаю, дуже поганих рис. Але знову ж таки, подивіться, ця поведінка транслює нам знову ж таки ту ідею, яку я розповідаю під час аналізу кожної української народної казки. Немає потенційних ні добра, ні зла. В кожному злі є добро, в кожному добрі є зло. І ми це бачимо. Лисицька, лисичка, яку можна е, інтерпретувати як зло, чинить добро, тому що вона хоче, е, щоб її діти були ситі, щоб її діти були живі і могли далі там розвиватися і тому подібне.
І тут показано, що котик і півник типу добро, котик рятує півника, але тим часом вони повністю зруйнували житло. І я гадаю, що навряд чи лисенятка в цій душній, напевно, що я чомусь собі гадаю, що це душня, знаєте, дуже сильної такої, ем, дуже сильного, міцного і ем, задушливого сукна зроблена ця писана торба. Тому я гадаю, що вони також навряд чи залишилися в живих, тому що, ну, плюс переляк, так, то я вже дофантазовую, залишимо так, як є в казці. Вони зробили такий гармидер і зруйнували її будинок, і зруйнували е, її сім'ю, можна й говорити так. Що ж, я гадаю, що можу інтерпретувати українську народну казку про котика та півника як казку про певні людські чесноти, які е, інтерпретують, які є алегорією цих самих тваринок. Лисичку нам подають, ем, я дивилася в певному словнику українських е, архетипів, як лицемірно, тому що типу вона вкрала котика. Але я все ж не буду на цьому акцентувати увагу. Лисичка в нас є втіленням материнства доволі хорошого і материнством таке, як воно повинно бути. І до того ж це звичайні природні речі, коли для виживання потрібно жити, напевно, що ми ж також з вами, щоб харчуватися певними продуктами, повинні розуміти, що забираємо життя в інших тварин. Кіт нас тут також не сильно хороший персонаж, і не сильно поганий персонаж, і не сильно хороший, і не сильно поганий, і не сильно хороший, і так далі. В українському архи... в українській архетипній науці свідомості кіт – це войовничість, і кіт – це дух житла. Ну, те, що войовничість, ми побачили по кінцівці цієї казки. І півник. Півник в нас – це дух житла, щодо символізму та архетипів, це захисник та помічник. А ще в казці це е, втілення таких чеснот, як себелюбство і жадібність. Це пояснюється тією сценою, коли лисичка розкидала перед ним золоті зернини, і хоч він насправді не сильно їх хотів їсти, тому що так там, типу, є, так, є натяк на це. І до того ж котик йому наказував, що дивись, півнику, не вляпайся в якусь дурницю, він все ж виліз, і це золоте зерно почав клювати. Тобто себелюбство і жадібність в ньому проявилася. Я гадаю, ви зрозуміли, чому ця казка викликає доволі неоднозначне її розуміння і чому є дуже суперечливі думки щодо вчинків і подій саме в цій казці. Але все ж, я гадаю, головна увага і головна місія цієї казки – показати людські чесноти, людську поведінку. Знову ж таки, це нетипове і категорично неприйнятне ставлення до добра і зла, до їхньої взаємодії.
Тому що, знову ж таки, подивіться, різні за своєю суттю тварини, кіт і півник почали між собою товаришувати, і зло в образі лисиці творило добро, тому що вона мислила звичайними материнськими категоріями. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося, у вас виявились певні рецепції, певні рефлексії на цю казку. Мені буде дуже цікаво почитати про них в коментарях. Я вам вдячна за перегляд цього відео і завчасно дякую за підтримку мого каналу, за поширення, можливо, цього відео і мого каналу серед своїх друзів, а також дякую за коментарі, вподобайки. Побачимось!